Книги дитячі яскраві, корисні, для малят цікаві. Людмила Горбатенко. На крилах мрії. Жила була на світі гусениця-мрійниця. Усі її родичі цілісінькими днями смакували соковитим листячком, а вона годинами замріяно дивилася в небо. І дуже-предуже хотілося помандрувати разом з пухнастими хмаринками, стати такою ж легкою і невагомою, як вони, або ж гарненькою, як квіти на сусідній галявинці. Помітило мрійливу гусеницю золотооке сонечко та й каже: можна все життя мріяти, гойдаючись на листочку, але аби твоя мрія стала реальністю, треба трошки себе потурбувати. Якщо ти не будеш лінуватися, я подарую тобі свій промінчик, а ти до ранку змотаєш його в клубочок, і тоді твоя мрія здійсниться. Гусениця радо взялася до праці, не даючи собі і вгору глянути. Вона змотувала ниточку за ниточкою, так, що незабаром її самої не стало видно, а промінчик усе не кінчається. Мені вже не сила тримати цей клубок, прошепотіла гусениця. Але, згадавши про мрію, закрутилася ще жвавіше, доки останню ниточку від сонячного промінця нарешті згорнула в кокон. Наша мрійниця була така виснажена, що миттю заснула в шовковистих нитках. На ранок сонечко щедро винагородило працелюбну гусеницю. Золотисті нитки перетворилися на чудові крильця, а сама вона на метелика. Ой, які гарнюсінькі крильця! Вигукнула колишня гусениця. Тепер вони твої, усміхнулося сонечко. Читайте і ви разом з нами.